До Всеукраїнського дня дошкілля у Хмельницькому розпочалась міжнародна науково-практична конференція «Дошкільна освіта у сучасних вимірах», у якій взяли участь представники Польщі, Білорусії, Росії, очільники краю, працівники дошкільних закладів та студенти гуманітарно-педагогічної академії. Мова йшла про проблематику виховання дітей, технічне та матеріальне забезпечення. З початку дві тисячі тринадцятого року на Хмельниччині відкрито сім садочків та двадцять дві групи на території шкільних закладів. Створено шістсот сімдесят дев'ять робочих місць. Посадовці пишаються такими показниками і вбачають у цьому свою заслугу. Пишається своїми вихованцями і ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, адже випускники закладу майже завжди є висококваліфікованими фахівцями.
Факультет дошкільної освіти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії готує фахівців для дошкілля з тисяча дев'ятсот тридцятого року. На сьогоднішньому просторі Хмельниччини випускники є конкурентноспроможними і стовідсотково працевлаштовані за набутою спеціальністю. Тисячі наших випускників працюють у дошкільних закладах області. Зростає необхідність у підготовці фахівців за рівнем бакалавр, спеціаліст, магістр, оскільки сьогодні є ще частина педагогічних працівників, які не мають повної вищої освіти.
Голова Хмельницької обласної ради вкотре наголосив про професіоналізм працівників дошкільних закладів. На його думку, вік від двох років – це вік становлення характеру та здібностей. Саме у цьому віці закладається майбутня особистість. Тому вихованням малечі мають займатися як педагоги, так і батьки.
Дошкільний вік має особливе значення для розвитку психіки та формування особистості дитини. У перші три роки свого життя дитина пізнає світ за допомогою дорослого. У цей час складається основа майбутніх рис характеру та здібностей дитини. Формується ставлення до себе та навколишнього світу. Інтенсивно розвивається мовлення. З кожним роком життя встановлює все більш високі вимоги не лише, не лише дорослим, а й дітям. Невпинно зростає обсяг знань, які потрібно засвоїти.
Наразі у дошкільних закладах значну увагу приділяють підготовці до школи, але програма, яку проходять у садочках, на думку фахівців, є занадто важкою та не відповідає такому віку. Головне завдання полягає у збереженні самоцінності дитини та її розвитку як особистості. Тому насамперед ми маємо турбуватись, аби дитячі роки наших чад були найкращими.
Нагадати слова видатного вченого психолога в галузі дитячої психології Запорожця, який постійно робив застереження: не забирайте від дітей дитинство. Дитина повинна бути в дитинстві. Тільки там вона може відчути сенс свого життя, можливість відчути гру, безпосередність, прийняти світ і себе в цьому світі.